Я, я просто хотіла вразити. Я просто хотіла, щоб ти думав, що я розумна та крута. Альфіс. І усім хоміська SkullFace, це нова серія андертейл. В попередній серії ми були закінчили андертейл на нейтральну кінцівку. А в цій серії наша ціль зробити все те, що ми ще не зробили. І. І, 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 і. Пройти андертейл, можна сказати ще раз, на ідеальну кінцівку. О. Дзинь. Гей, ем, це Андайн. Е, стой, стой, сюрбав, Папірус, це була твоя ідея. Людино, ти маєш щось доставити для мене. Ем, будь ласка. Я у Снігівському перед домом Папіруса. Побачимось. Ладно. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ладно, ходімо. Ходімо, ходімо. Так, то, то значить не треба сюди йти. Тепер зараз треба в ліфт. Так, сюди. Дальше. Будь ласка, виберіть розташування. Вроді би лівий чи правий. Та вроді би лівий. Зараз провіримо. Зараз все буде. Та, лівий. Ось сюди, і як сказала, дорого. Хочеш прокататись? Прокататись чи ні? Так. Куди сьогодні пливемо? Е, Снігівська. Ну тоді вирушаємо. Опа. Швидкість набирала, пливемо. Дорого. Гм. Я мав би носити на мільйон пар штанів більше сьогодні. Ну ладно. Добре. Приходь коли знову, коли знову треба. Так. Значить, тут нам треба знайти. От. Гей, я маю тобі щось дати. Е, ти несеш точно забагато. Місяць за речі. А, в мене ж тут закуплено гамбургерами. Куди їх викину?
Те, що забагато несу. Ну тоді. Тут десь мала бути без скриня. Вроді би. Вот вона. Давайте все закинемо. Використати скриню. Так. Один гамбургер. Добре, тепер назад ходімо. Бум. Тепер. Ем, тож я маю до тебе прохання. Ем, я, мені треба, щоб ти доставила цей лист до доктор Альфіс. Ага, чому б мені це не зробити самій? Не, ну... Це трохи особисте, але ми друзі, тож я розкажу тобі. Жаркозем'я відстій, я не хочу йти, йти туди. Тому тримай. Ти тримай Сандай. О, і якщо ти прочитаєш його, я вб'ю тебе. Дуже тобі дякую, ти найкраща. Щось каже. Андайн пише багато листів, але вона ніколи не може підіб... підібрати правильних слів. Тому, коли вона саме, сама йде їх доставляти, вона завжди виходить, тому вона може піти назад і переписати. Ось чому вона попросила тебе, тому що в тебе нема стандартів. Обід. Є стандарти. Ей, в сраку, ходімо. Пусанець. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ра, хочеш прокататись? Кататись. Куди сьогодні повемо? Жарко зем'я. Ну тоді вирушаємо. О, штука. Ра, яку гру ти можеш пограти з собакою? Прохання друга. Вибачаюсь, якщо поганий голос, бо я тільки що проснувся і зараз я записувати. Приходь колись знову, тра. Окей, завжди можу пройти. Так, тоді йдемо до доктор Альфіс. Двері не мають поштової дирки. Пропхати з-під ними? Пропхати. Я пропхала з-під дверима і штовхнула його. О, ні, це що? Ще один лист? Я не хочу відкривати його. Хіба я не можу проштовхнути його назад? Ні, я не можу продовжити так робити. Це я прочитаю. Ем, він доволі міцно запечатаний, хіба ні? Завжди на хвилинку, хвилинку.
Понятно. Гей, якщо це жарт, це... О, боже мій! Ти написав це... Він не підписаний, тому я поняття не маю, хто б міг. Господи, о ні! Це так мило. І, і я поняття не маю, як ти так написала. Це вражаюче теж, то, теж після всього поганого, що я зробила. Я насправді не заслуговую на прощення. Значно менше м- цього. Так, і так пристрасно теж. Знаєш що? Окей, я зроблю це. Це найменше з того, що я можу тобі зробити. Так, давай підемо на побачення. Або побачення починай. Е, перепрошую, я ще перевдягаюсь. Дуже цікаво. Як я виглядаю? Мій друг допоміг мені вибрати цю спідницю. Вона має чудове почуття. Ем, хай там як давно. Давай це зробимо. Гей, чекай. Взагалі-то ми ще не можемо по- почати побачення. Побачення зупиняється. <clears throat> Ем, я маю дати тобі речі, щоб підняти твій вплив на статистику спершу. Це збільшить шанс успішного виходу побачення. Вірно? Хай там як, я не хвилююся, я приготувалася. Я зробила подарунок на випадок побачення як зараз. Спершу я маю пол... поліроль для чищення металевої броні. Ем, мабуть, ти не зможеш користатися. Але я також принесла воду, <clears throat> водозахисний крем для твоєї луски. Твоєї ем, луски? Ем, ну, яка на, як на рахунок цього набору для ремонту магічних списів, що я... Ем, гей, давай забудемо про подарунки. Давай просто почнемо побачення. Побачення починається. Так, давай, ем, почнемо побачення. І. Ем, ти любиш аніме? Oh, yes, я люблю аніме. Гей, я теж. Гей, давай підемо кудись. А йде хороше місце для побачення. Я знаю, давай підемо на звалище.
Ммм. Ось ми, ось ми є. Сюди я з Андайн завжди приходжу. Ми заходимо купу хороших штук тут. Хе, вона справді. Ем... О, ні. Вона йде сюди. Я, я не можу дати їй побачи, побачити мене на побаченні з тобою. Чому? Тому що я. Ем... Ну, о ні, вона вже війде. Гей, ось ти де. Я ем, зрозуміла, якщо ти доставиш ту штуку, може бути поганою ідеєю. Тому я це маю зробити, дай його мені. Ага, ти його не маєш? Ні, ти хоча б її бачила. Я не знаю, що відповідати. Бо я можу збрехати, а я. Ну, можу збрехати. Я не знаю. Ні. Ні? Її не було вдома. В якій сраці вона могла б бути? О, курва. Ні, ну, гадаю, це очевидно, так? Я, ем, я справді її люблю. Я маю на увазі більше, ніж я люблю інших почвар. Мені шкода. Я тільки зрозуміла, знаєш, це було б весело піти на типу ми щось. Вдати побачення з тобою, щоб ти почувалась краще. Ну, це звучить ще гірше, коли я це все сказав вголос. Мені шкода, я ображалась знову. Андайн — це почвара, ем, з якою я б справді хотіла піти на побачення. Е, я маю на увазі, вона надто крута для мене. Не те, що ти, ем, не, не, не крута. Е, <clears throat> Андайн, вона така рішуча і сильна, і весела, а я просто ніхто. Дурисвіт, я королівський учений, але все, що я коли-небудь робила, завдавало шкоди народу. А так багато їй набрехала, вона думає, що я... Вона думає, що я значно крутіший, ніж насправді. Якщо вона зблизиться зі мною, вона... Вона дізнається правду про мене. Що мені робити? Сказати, звісно, правду. Правду? А якщо я скажу їй правду, вона заненавидить мене. Хіба це не краще жити з брехнею, коли обоє будуть щасливими? Чи правда, коли жодна з нас не щаслива? <clears throat> Вони кажуть бути собою, але мені не подобається, ким я є. <clears throat> Я б радше просто була чимось, що робить таких, як я. Ех.
Ні, ти права. Кожного дня я боюся, боюся, що станеться, якщо народ дізнається правду сам. Їм усім завдано шкоди через мене. Е, як я можу сказати Андайн правду? Я не, люб... не впевнена в собі. Я все зіпсую, як мені попрактикуватись. <clears throat> Яка різниця між цим? Рольові ігри? Взагалі-то це звучить типу весело. О, хто з нас буде далі? Я буду. О, звісно, очевидно. Ех, окей. <clears throat> Привіт, Андайн. Як в тебе справи сьогодні? Ми... Ну, чисто одним ударом зразу такий бух. Добре. Ха-ха, рада це чути. Ем, тож я хотіла б ем, поговорити з тобою про щось. Ем, знаєш, я, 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 я не була з тобою відвертою. Розумієш, я, я, о, забудь. Андайн, я, я хочу сказати тобі, як я почуваюсь. Така хоробра і така сильна і гарна. Ти завжди слухаєш мене, коли я говорю про щось задротське. Ти стараєшся завжди якнайкраще, щоб я почувалася особливо. Ти, типу, кажеш мені, що ти, ти виробила кожного, що стане на моєму шляху. Андайн, я не можу терпіти цього довше. Я божеволію закохан, я божевільно закохана в тебе теж. Тримай мене, Андайн, тримай мене. Що ти тільки що сказала? А, Андайн, я цей, просто... Гей, о, завжди, ну, секунду. Твій одяг справді милий. Яка причина? Зачекай, ви двоє на побаченні? Ем, так. Я маю на увазі, ем, ні. Я маю на увазі, ми були, а... <clears throat> Я маю на увазі, взагалі-то ми тільки романтичні, романтично грає побачення з тобою. Що? Я маю на увазі, я маю на увазі, Андайн, я, я брехала тобі. Що? Про що? <clears throat> Про, ну, усе. Я сказала, що ці... Справді, я просто... І всі ці книжки з людські... Вони були просто... <clears throat> Альфіс. Я, я просто хотіла вразити. Я просто хотіла, щоб ти думав, що я розумна та крута. Ти не думав, що я невдаха ботанічка. Альфіс. Андайн, я, я справді думаю, що ти прекрасна. Альфіс. Шшш. В очко. <clears throat> Альфіс, я, я думаю, що ти теж мила, напевно. Е, ти повинна зрозуміти, більшість того, що ти сказала, не грає ролі для мене. Мені байдуже, чи ти дивишся дитячі мультики, чи читаєш книжки з історії. Для мене все це просто задротське лайно. <clears throat> Що мені в тобі подобається, так це твоя пристрасть та аналітична. Аналітична. <clears throat> Байдуже, що це ти ци, цим цікавишся. Стовідсотково на максимальну силу. Тож, ти не повинна брехати мені. Я не хочу, щоб ти мусила комусь ще брехати. Альфіс, я хочу допомогти тобі стати щасливою, такою, якою ти є. І я знаю, що тобі потрібно, тобі для цього просто потрібно тренуватись. Андайн, ти, ти тренуватимеш мене? Фу, що я? <clears throat> Не, я припахаю папірусом робити. Давай струсимо ці кістки. Час прокасти стоків не кричати, чи- кричать, е, які ми чудові. А. Готова, готова, я запушу секундомір. А, Андайн, я по, постараюсь як найкраще. О боже, вона ж жартувала, вірно? Ці мультики, ці комікси, вони ж все одно правдиві, так? Аніме це правда, так? Аніме це правда. <laughs> Я не знала, гігантський меч, м- магічні принцеси, і ось я йду. Ем, дякую, що потурбувалася про Альфіс. Я не, не, я не збагнула, що я хотіла сказати. Все для неї починає йти на краще. Ну, я маю перенести їх пізніше. Ладно. Це ж те місце, де я був впав.
Ну ладно, ходімо тепер тоді. Ти... Ну, в принципі, в принципі. В принципі. В принципі. Тепер, тепер я би хотів. Тепер я би хотів зробити, може, ще одну штуку. Ну, чи може мені то на наступну серію вже закинути? День. Здоровки! Хіба це не мій хороший друг, який довіряє мені? Це Папірус, твій взаємний друг. Альфіс і я завершили наші тренування рано, дуже рано. Тому я від... відпровадив її додому, дуже додому. Ем, тепер я почуваюся сильним без особливої причини. Ти теж маєш піти туди. То її, то додому. <clears throat> В мене тільки хороші почуття щодо цього. Па-па. Він не договорив мені щось. Так, термін треба, получається, до її лабораторії та жаркозем'я. Ходімо. Повно. Тра, хочеш покататись? Покататись щось ні. Куди сьогодні пливемо? Жаркозем'я. Ну тоді вирушаємо. Пливемо, пливемо. Тра, їж гриби кожен день. Чому? Тоді я знаю, що ти слухаєш мене. Приходь коли знову, коли знову тра. Давайте тут і збережемось. Тоді на всякий випадок. Вона досі за мною дивиться. І. Кулька. Це записка від Альфіс. Прочитати. Записку важко прочитати через фіговий почерк, а ти стараєшся якнайкраще. Хей! Дякую, а то ще по суті читай. Дякую всім за вашу допомогу. Народ, ваша підтримка справді багато значить для мене. А як би це не було тяжко говорити, ви не можете самі магічним чином вирішити всі мої проблеми. Я хочу бути кращою, я більше не хочу бути наляканою, щоб їх вирішити. Я повинна змогти глянути у вічі власним помилкам.
Я почну це робити просто зараз. Я хочу виправитись. Це не має турбувати когось іншого, крім мене. А якщо ти більше не почуває, не почуєш про мене, якщо ти хочеш дізнатися правду, зайди у двері, що на півночі від цієї записки. І ти, як мінімум, заслуговуєш знати, що я на, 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 накоїла. Що я накоїла. Це все, що було написано. Це була фігова ідея мені зразу прокинутися і сісти записати. Увага, увага! Ліфт втрачає живлення. Ем, е, Т З Р, висота падає. А! Увага! Бум! Чомусь так негристо. Запис номер один. Це воно. Час зробити те, що мене просив робити король. Я створю силу, яка звільнить усіх нас. Я звільню силу душі. Хизи, чим голосом це читаю. Запис номер два. Бар'єр запечатано силою душі. На жаль, ця сила не може бути е, відтвореною штучно. Сила душі не може бути отриманою з чогось, що колись жило. Тому, щоб створити більше, нам треба скористатись тим, що ми маємо зараз. Душами почвар. Запис номер три. Е, висмокт... Висмокто... Висмоктування душі з живої почвари потребу неймовірної сили. Крім того, що не практично ж, це б миттєво знищило власника душі. І на відміну від стабільних людських душ, душі більшості почвар миттєво зникають зразу ж після їхньої смерті. Якби ж я тільки змогла примусити душі, душу почвари тримати. Ще, ще про змога, тобто дівка, а там писав про... Знаєте. Запис номер п'ять. Я зробила це. Це використовую, використовуючи креслення, я витягнула це з людської, з людських душ. Я вірю, що це те, що дає їх, їхнім душам силу існувати після смерті. Воля, що продовжуватиме жити, рішучість, рішучість змінити долю світу. Назвемо цю силу рішучість. Уа. Моя сила — це рішучість.
Страшно. Ну ладно, напевно, що на цьому будемо закінчувати. Так, вже будемо в наступних серіях будемо щось тут дивитися. В цій серії ми побували, ну, можна сказати, Альфі зробила нам побачення, хоча ми не мали бути, мали бути там. То йде. Що це музика? Коротше. Будемо прощатись. Е, з вами був SkullFace. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всяке таке. Ну і всім adiós, amigos.